Почему так важно изучать Библию? Потому что Библия написана самим Господом Богом. Коли ми изучаем Слово Божье, ми рождаємося свыше, Господь дарує нам свого Духа, а Дух Божий умнее всіх, кто есть в этом мире. Человеку в свои там двадцать, тридцать, пятьдесят, да хоть даже сто лет очень тяжело сражаться против сатаны, якому тысячи лет. Если нашей земле шесть тысяч лет, а він был создан еще до того, как наша земля существовала, то представляете, який у нього опыт в обмане человека, в его убийстве, що він постійно прийшов, щоб украсть, убить і погубить. Чоловік просто не може справлятися з сатаною. Для цього нам необхідно изучать Біблію, щоб прийняти Духа Святого. А вот Бог, Дух Святий, він уже може сражатися з сатаною. Із-за того, що сатана, він лжець, обманщик, він приймає на себе різні обличчя і може називатися красивими різними іменами. Такими іменами, як гном, домовой, эльф, барабашка. И люди принимают сатану в свою жизнь, чертей и бесов, в свои дома пускают специально, готовят им там уголочки, мисочки с молочком, печеньки, какие-то подковки, какие-то статуэточки им ставлять, говоря о том, что вот этот гномик, этот барабашка, этот домовой, он нас защищает. Но давайте подумаем, разве бувають бесы добрые? Духовний мир ділиться тільки на дві часті – Бог і ангели, черті і сатана. І от там, де є Бог і ангели, там немає ні барабашок, ні гноміків, ні домових, ні ельфів, ні каких-то там добрих магів. Там немає цього. И если в нашей жизни вдруг появились вот эти барабашки, гномы и прочие существа, сразу надо понимать о том, что це со стороны чертей. А чертей добрих не буває. Вони не прийдуть, щоб вас захищати. Вони прийшли украсть, убить і погубить.